Вітаю вас, діти! Послухайте, будь ласка, віршик Марії Підгірянки "Прийшла осінь". Прийшла осінь, люба, мила, дітям на потіху, груші всі позолотила у годину тиху. Ще червону фарбу мала осінь мальовничка, яблучка помалювала на обидва личка. Як на сливи позирала, знала, що робити. Усі сливи завивала в сині оксамити. І куди лиш не ходила у годину тиху, весь садочок прикрасила дітям на потіху. Ось такий, діти, віршик про осінь. А тепер сонечко хоче задати вам питання. Що зробила з грушками осінь? Позолотила. Вона їх пофарбувала золотою фарбою. А що зробила з яблучками? Пофарбувала червоною фарбою. А тепер згадайте, що осінь зробила із сливками. Подумайте. Завивала в сині оксамити. Це оксамитова тканина синього кольору. А навіщо це робила осінь? Щоб дітки раділи, діткам на потіху, щоб вони грались і раділи. Ось така в нас, діти, гарна осінь. Я бажаю вам гарних осінніх розваг.